Доброго дня! Про що вам потрібно знати зараз? Новопочинання. В декого стосовно реалізації ви отримаєте для себе ясність розуміння, як здійснити свою мрію. Можливо, в декого з'явиться чоловік. Якщо дана людина буде пропонувати взаємодіяти саме партнерські стосунки, чітко для себе розумійте, в даної людини є ще одна жінка, яка буде спостерігати за діями даного чоловіка, тому що він емоційно налаштований перевести ваші стосунки зовсім на інший рівень. Тобто взаємодіяти не лише відносно професіональної сфери, а й відносно особистого життя. Ну, вам все ж таки радять, саме головне знаходитися в рівновазі балансі відносно самої ситуації і прислухайтеся до інтуїції. Робіть вибір відносно нового починання і саме того, що буде відбуватись. Ви для себе, завдяки вашій ресурсності і самодостатності, зрозумієте, що б не відбувалося в тій чи іншій ситуації, ви зрозумієте, як вам діяти, щоб досягнути успіху відносно нового починання. Дякую.